Ще тут є питання, до речі, наближене до Юри, ну, не Закарпаття, а Львів, але тим не менш, по регіону. Отут пишуть, у нас, до речі, залишилось хвилинки 3-4. Так, у Львові цього року через посуху пропали дерева, черешня і вишня, ділянка на схід, чи можна замінити? Ну і типу через спеку сосни, і сосни також не приживлюються через, ну, глинистий ґрунт. Ну, чесно скажу, що у мене також суглинок такий достатньо важкий. І в нас сосни нормально ростуть в такому ґрунті, тобто не тільки в піщаному вони ростуть. Ну, із свого досвіду це. У мене взагалі он в розсаднику чорнозем. От я ніколи його, <laughs> я давно вже його не бачив, але там реально чорнозем, і там сосни чорні, прям такі нормально повиростали. Ось, тому ґрунт важкий, але вони там ростуть. Ну, я не знаю, чим вам замінити. <clears throat> Якщо ви хочете чимось плодовим, мені важко сказати. Мабуть, щось таке аличеподібне. Але якщо це схил і просто щось там ви можете декоративне посадити, ну також, якщо це дерева, це можуть бути ті самі глоди, може щось таке, я не знаю, там як, я не знаю, рабінія є, акація, тобто тортуоза така не сильно висока і дуже красива, або глідічія, ну вони виростуть. Але ну, мені також важко сказати, бо я не знаю, ну, чи плодові ви дерева там хочете висадити, або якісь кущі можете посадити, як маслинку вузьколисту тощо. Тобто я думаю, що зараз і у Львові буде така сама ситуація зі спекою, а не тільки...
Я б ще порадив власникам таких от ділянок, де у вас постійно щось не приживається, написати на листочку, що ви робили, і зробити аналіз ґрунту. В Укрхіманалізі на 14 показників коштує він 1200 гривень, плюс там 100 гривень нової пошти. Тобто і отримати розвернутий аналіз, і можна